Для більшості користувачів сьогодні планшети – це або iPad, або щось для перегляду мультиків. І не сказати, що це абсолютне перебільшення, проте таки є на ринку гравці, які намагаються зробити справжнього монстра для роботи. І не тільки за цілком адекватну ціну. Серед таких є компанія Xiaomi, тож в мене в руках Xiaomi Pad сім, і сьогодні ми поговоримо про те, де компанії вдалося нас приємно здивувати, а де не обійшлося без розчарувань. Ну і взагалі, чи справді це планшет мрії на Android. До речі, якщо він вам сподобається, чи ви захочете придбати будь-який інший гаджет в магазині Кібернетики, то для вас діє промокод, який принесе вам безкоштовну доставку в будь-яку абсолютно точку нашої прекрасної країни. Тож користуйтесь і кайфуйте, адже ви на каналі Кібернетики. Мене звуть Ігор, і саме час зануритись у простір техніки та вражень. Поїхали! Розпочинаємо традиційно з пакування і комплектації, і тут у мене одразу ж відчуття розчарування, тому що коли я взяв цю доволі тонку коробку до рук, я сподівався, що виробник просто, ну, все компактно помістив, але виявилося, що в коробці тут лише сам планшет, запакований в такий собі тканинний класичний чохол, на якому написали всі основні характеристики пристрою, а також коробка з документацією та кабелем для зарядки.
Ніт.
І тут мені хочеться отак от глянути в очі Xiaomi і запитати, а де мій блок живлення? І чому взагалі досі існують комплектації без блоку живлення? Якщо ви думаєте, що я оце розганяю паніку просто через класичний блок на п'ятнадцять ват, яких, ну, справді в кожного дома безліч, хоч бери і сам продавай, то ні, тому що цей планшет підтримує швидку зарядку сорок п'ять ват. І в умовній китайській комплектації в коробці ви знайдете блок на сорок п'ять ват. А це, погодьтесь, приємно, але, ну, ми з вами європейці. Так, гаразд, можливо, це важливо тільки для мене, тому напишіть в коментарях, чи загалом звертаєте ви увагу сьогодні на блоки живлення в комплекті. Та їх переважно нема, але все одно. Що стосується дизайну і зовнішнього вигляду, то Xiaomi Pad сім отримав цільнометалевий алюмінієвий корпус, який виглядає і відчувається як преміум. Товщина тут лише шість цілих вісімнадцять сотих міліметра, вага близько п'ятисот грамів, і тримати в руках його легко, транспортувати, кинувши, наприклад, в рюкзак, теж. Сам планшет доступний у чорному, сірому та зеленому кольорах, в мене якраз сірий, і загалом виглядає він доволі стримано. Тепер по гранях. На них у нас розташувався сучасний порт ю ес бі Type-C три крапка два Gen один для швидкої зарядки та передачі даних, але для самої швидкої передачі треба придбати окремий кабель, який, власне, підтримує такий формат, тому що комплектний – це попереднє покоління.
Також на гранях одразу чотири динаміки, щоб серіали, музика звучали загалом голосно та об'ємно, і про це ми ще обов'язково згадаємо. Звісно ж, є тут кнопки живлення і керування гучністю, але сканера відбитка пальця тут немає, тож розблоковувати все треба, так би мовити, по-старому ручками або ж розпізнаванням вашого обличчя. А ще є магніти на корпусі. З боку планшету вони призначені, щоб тримати стилус, а на задній панелі магнітні кріплення для аксесуарів, наприклад, для клавіатури чи чохлів. На жаль, і перше, і друге вам за бажання треба купити окремо, але, ну, направду, цікаві аксесуари для Xiaomi Pad сім, які полегшать вашу з ними взаємодію, вони, ну, існують. А от чого немає, це можливості поставити сюди сімку чи ес ді-карту, тому що існують тільки Wi-Fi версії цієї моделі. Не думаю, що у вас буде бажання там набрати комусь через планшет і побалакати по душам, але от відсутність слоту під ес ді-карту – це справді сумно. Екран, як на мене, це однозначно сильна сторона даного девайсу. Тут у нас одинадцятидюймовий ай пі ес з роздільною здатністю три ка з співвідношенням сторін три до двох, адаптивною частотою оновлення до ста сорока чотирьох герц та максимальною яскравістю вісімсот ніт. Ну і, мабуть, це найкращий ай пі ес, який загалом сюди могли поставити з усіма його перевагами та недоліками. З переваг це однозначно відсутність шим випромінювання, і очі тут не втомлюються навіть при дуже тривалому використанні. Самі кольори досить приємні та насичені. До деталізації теж ніяких зауважень взагалі бути не може. Просто, от кажучи, дивитися на цей екран і працювати з ним – це от справді задоволення. Проте, якщо вже шукати недоліки, то тут це, мабуть, пікова яскравість. Для роботи в приміщенні вам, звісно, вистачить сповна, проте от на вулиці під сонцем може бути трошечки недостатньо. Але вечірній перегляд улюбленого фільму точно принесе вам задоволення. Тут і якісний звук прийде на допомогу, адже Pad сім отримав одразу чотири динаміки по два з кожного боку, і завдяки цьому звук виходить об'ємним, гучним і з нормальним балансом. Для фільмів і музики от саме те, що треба. Є навіть підтримка Dolby Atmos, і також Xiaomi додали можливість підняти звук до двохсот відсотків. І це, як на мене, дивно, тому що прям вдвічі він не піднімається, це скоріше маркетинг, але стає реально гучніше. Це сто, а це двісті. От, от стілечки б ще трошечки низьких, і було б загалом кайф. Що стосується системи та заліза, то Pad сім працює на Android п'ятнадцять в парі з фірмовою HyperOS два крапка нуль, і працює воно все разом чітко, стабільно, фризів і підвисань мною помічено не було, все красиво, все плавно. З фішок системи це обіцяні елементи штучного інтелекту, які насправді давно є в HyperOS, але які так само давно не працюють з українською мовою, тому тут настільки Circle to Search, Gemini і просунуте редагування фото. З цікавих і корисних фішок тут, звісно, є розділення екрану, аби ви могли використовувати одразу ж декілька застосунків водночас. І також цей планшет ви можете підключити, наприклад, до свого MacBook і використовувати як додатковий екран. Це взагалі магія, без жодних проводів, все працює стабільно, перевірено мною, все по повітрю. Функція називається бездротове розширення екрану. І я насправді був дуже здивований, тому що ну, при роботі це реально топ-варіант. Лайк, якщо теж не знали про таку можливість. Або напишіть в коментарях, які ще планшети на Android так вміють без жодного проводу. Можливо, я просто про когось забув. За продуктивність тут відповідає процесор від Qualcomm, а саме Snapdragon сім плюс Gen три, і у всіх тестах, у всіх завданнях, у всіх іграх він показує себе топово. Я чесно не знаю, кому могло б не вистачити його потужності. Чи є загалом потужніші планшети на ринку? Ну, однозначно є, проте цей малюк їм точно не поступається в питаннях стабільності і витривалості. До речі, в парі з потужним залізом тут вісім гігабайтів оперативки та сто двадцять вісім або ж двісті п'ятдесят шість гігабайтів сховища. Оперативку можна гібридно розширити вдвічі, а от сховище, як ми вже згадували, не можна. По енергоефективності тут теж питань насправді не виникає. Всередині Xiaomi Pad сім помістили акумулятор на вісім тисяч вісімсот п'ятдесят міліампер годин, і в парі з енергоефективним залізом ви цілком можете розраховувати на один день активного робочого використання. Якщо це буде більш домашній гаджет, то навіть півтора-два дні теж можете отримати. Сам виробник обіцяє до двадцяти годин перегляду відеоконтенту на одному заряді. Ну і просто нагадую, що тут є підтримка швидкої зарядки сорок п'ять ват, аби ви могли від нуля до сорока відсотків зарядитися всього за тридцять хвилин. Якщо у вас, звісно, є відповідний блок живлення. Говорити про камери в планшетах як про основну фішку, звісно, немає жодного сенсу, але і не згадати про них теж не можна. Тож тут коротко пройдемося по тому, що, власне, є в даного планшету. Основний модуль, він, незважаючи на такий величезний подіум, лише один, і прямо на блоці камер нам написали, що він на тринадцять мегапікселів, щоб ми раптом про це не забули. Фронталка тут на вісім мегапікселів, і, звісно, що для творчих фотосесій та соціальних мереж ці камери не підійдуть. Ну і я не думаю, що вам було б зручно робити все це на одинадцятидюймовому планшеті. Проте для того, щоб сфотографувати документ чи вийти у відеодзвінок, то вони просто фантастичні, неймовірні, неперевершені і такі ж, як і у всіх конкурентів на ринку. Насправді тут нічого вражаючого, камери є і свою роботу вони виконують.
Підсумовуючи всі враження від Xiaomi Pad сім, то це справді хороший, якісний, потужний і стильний планшет за доволі демократичною насправді ціною, зважаючи на весь його набір функцій. Якщо б за ці гроші тут був ще блок живлення, стилус чи, не знаю, ну хоча б чохол, то взагалі було б топово. Але гадаю, що і так для багатьох він стане надійним робочим коником. Тож, якщо він вам теж сподобався, то нагадую, що придбати його вигідно ви, звісно ж, можете за посиланням в описі під цим відео. А скориставшись промокодом ІГОР, ви отримаєте ще й безкоштовну доставку при замовленні онлайн. Ну а ще вас очікує триста років везіння, якщо ви поставите вподобайку, підпишетесь на канал і тицнете на дзвіночок, аби не пропустити нових оглядів. Дякую, що додивилися до кінця. Зустрінемось у наступних відео на каналі Кібернетики.